Чому аніме Боруто так багато хейтять? І чи варто його взагалі дивитись? Розбираємо причини та світ наступного покоління Наруто. Аніме Боруто – це нове покоління Наруто, яке стало об'єктом багатьох дискусій та обговорень у спільноті фанатів аніме. Воно продовжує історію вже культового серіалу Наруто Ураганні Хроніки і пропонує глядачам уже знайомство з новими персонажами, захоплюючими або ж не захоплюючими пригодами та ще більшим світом ніндзя. Однак є багато причин, чому деякі глядачі виражають свою якусь незгоду з Боруто, і чи це аніме взагалі все ще може мати якісь свої унікальні переваги, козирі, і взагалі чи варто його дивитись. Однією з найбільш згадуваних причин хейту є віддалення від оригіналу, адже деякі фанати Наруто відчувають, що Боруто віддалився від духу оригінального серіалу та унікального стилю Масаші Кішімото. Нові персонажі та нові сюжетні лінії можуть здаватися не такими насиченими та емоційними, які вони були в тому ж самому Наруто. Іншим фанам Наруто не подобається початкова повільність серіалу. Вона полягає в тому, що Боруто рухається дещо повільніше і тускліше в перших епізодах.
Оба, бля.
Ймовірніше, це через те, щоб залучити нових глядачів та встановити нові характери і нових персонажів. Але попри залучення нових глядачів, автори забувають про головний кістяк, який ще дивився Наруто і не проти б і глянути, напевно, Боруто. Але є одна дилема, і вона полягає в тому, що поки у Наруто на початку висвітлювались якісь певні проблеми, трагічні й жорстокі історії, які заставляють тебе дивитись їх, бо тобі цікаво і ти хочеш дізнатися розв'язку цих проблем. А на іншій стороні берега Боруто із друзями їдять бургери і тому подібне. І це може призводити до відчуття затягування і нецікавості у деяких глядачів, в основному це фани Наруто. Важливим фактором є також суперечливість персонажів, бо коли стикаємося з новими головними героями, буває, що деякі з них викликають якісь у нас суперечливі відчуття. Деякі персонажі можуть здаватися надто заштампованими або недостатньо розвинутими в порівнянні із персонажами Наруто, які у своєму віці були вже більш загартованими, адже була постійна небезпека, яка змушувала їх ставати сильнішими. А в випадку із Боруто це прийшло трішки пізніше, тому це суттєво впливає на імідж і старт аніме в цілому. Але попри весь хейт, слід зазначити, що у Боруто ми зможемо побачити вже щось нове і щось сучасне. Так, це буде поступово відбиватись від, здавалось би, старого світу ніндзя, де немає потягів, гаджетів і тому подібного. Але хто сказав, що Боруто має бути схожим на Наруто і дотримуватись певних рамок попереднього світу? Тому, незважаючи на іноді погану якість деталізації, аніме все ж таки можна його дивитись, цей Боруто. Та й взагалі для того, щоб глянути на якісь нові техніки, новий світ, нових героїв і нові сюжетні лінії.
Велика проблема лише полягає в одному, а саме, здебільшого всі дивились Наруто, і коли переходять на Боруто, підсвідомо фанати хочуть бачити старих персонажів, їхній розвиток і їхню силу. І велике розчарування є те, що у персонажів старого покоління, звісно, буде приділятись менше уваги і часу, а усе зосередження буде вже на нових персонажах. І тут, в принципі, немає помилки, що автори будуть занижувати силу старих персонажів, таких, наприклад, як Наруто і Саске. Адже як тоді виділити уже нових героїв і показати їхнє вміння, їх силу і їх здібності, якщо це буде вже нікому не цікаво, бо умовний Саске, наприклад, сильніший за Сараду і тому подібне. Тому, звісно, кожне аніме унікальне, і фанам Наруто при перегляді Боруто важливо не зациклюватися вже на персонажах минулого, адже кожного із них з часом злиють, ну я скоріше за все так думаю, зроблять слабшим або тому подібне. Тому в порівнянні з Наруто, звісно, наступне покоління буде вже просідати по всьому, і сюжеті, і силі, але це не кінець серіалу, це всього лише тільки початок. І після таймскіпу, я думаю, ми побачимо щось вже більш унікальніше і захоплююче. Перед початком ролика думав запросити допомоги у штучного інтелекту, але зрозумів, що це гибле діло. Тому підпишіться для мотивації, бо щось туго поки. А так то теплого вам сонця і хорошого дня. Якщо вам цікаве аніме Наруто, пропоную глянути, чому воно стало настільки популярне.